Вносимо фунгіцид, мікродобрива, бор на наш соняшничок, цей, що ми розпахували. Є відео на каналі. Той, що отут ось отакої гиді повно і він не хоче рости. Та й понятно чого, то що конкуренція бешена. Зараз працюємо. Потім через пару днів, бо на завтра стоїть у нас на весь день дощ. Через пару днів ще раз будемо чіпляти ка ер ен, опять з підгортачами, і будемо більшою швидкістю працювати ще раз, щоб дужче прикидати цей бур'ян, що залишився у нас ось в ряду. А його тут залишилось ще багато. Коротше, то підгорнули ми його ще один слід сьогодні. Містами ось отак вийшло. Більш-менш таке рядочок плюс-мінус чистіший по сравненню з тим, що було, то набагато чистіший. Таку прям борозну вирили, капець. Ішли швидше цей раз. Ну, але ж ось бачите, все одно по краю рядочка остався е, молочай, не молочай, а цей латук дикий. То і соняшник містами вищий, містами ось як тут нижчий. Бачите, тут ось з краю осталося більше його. Не доставала, е, не доставав підгортач і оставалось його, осталось його більше біля рядка. Так що, ну, все, що могли, як то кажуть, ми зробили. Все, що від нас залежало. Тепер все в руках природи, як кажуть. Якщо зможе він піднятися, ось бачите, осталися білі плями, карбендазим залишився на листочках. Ось щось у нас, мабуть, карбендазимом спалило, бо точка.
Непонятно. Коротше, б то отакий його стан. Тоненький, блін. Тянеться до сонця. Ну вже тут, не знаю, вже тут ми нічого йому не зробимо. Амінокислоти внесли, внесли бор, внесли мікроелементи, там фосфор, калій, магній, внесли фунгіцид. Все. На цей рік тут, на цьому полі, в нас роботи завершені. Вже я не знаю, що тут можна ще придумати. Дехто пише, бризне геліантексом. Ну, геліантекс тут уже на цьому полі застосовувався і латук він не бере. Ось, дивіться. Дія геліантекса, бачите, його крутнуло. Крутнуло. І все, і він далі ожив, пішов рости. Так що смисла ще раз бризкати геліантексом я не бачу. Вже що буде, те буде. Якщо дощики будуть, стоїть у нас на сьогодні дощ, ось дивіться, хмару таку тяне. Блін, не фокусується. О. Будуть дощі, може він трохи підтягнеться, хоча б закриє рядок, та не так йому вже будуть заважати ці бур'яни. Вірніше, цей бур'ян. Тут крім латука цього немає взагалі нічого, абсолютно. Тобто е, геліантекс в суміші з хізалофопом тут позабирав усе. Усе, кроме оцього латукана горезвісного. Так що будемо тут сіяти на наступний рік сою. Будемо виводити ці латуки, бо тут уже бачу і ваточник нарисувався у нас. Так що, а так то дамо йому все одно хоч трошки живлення, щоб він себе більш-менш комфортно почував. Трошки високо він піднімає, наче, ну, у нас і форсунки не, не вітряні. Ну, якось так. Можливо, трошки підтягнемо йому його. Все одно, трошки він повеселішав. Чи то я себе накручую, чи то дійсно так і є. Що скажете, друзі? Повеселішав чи не дуже?
Ось край F шістдесят шість засіяний. Це міг би бути весь він такий, а на жаль, самі бачили, який. І міг би він бути увесь такий. На краю класно, супер. Пару ділянок всередині, там де нема цього мишія, теж супер. Ну, єсть і печалька. А сам по собі гібрид класний. Такий мощний. Широке листя таке. Багато повитопчуємо, звісно, блін. Ну а що зробиш? Борошнистої роси тут, звісно, повно. Тоже. Так що без фунгіцида тут вообще діла не буде. Ось, друзі, оце край F шістдесят шість засіяний, такий він. І зараз пройдемо, тут уже у нас друга половина поля, посіяний е, МАС е, вісімдесят сім А класичний. Зараз ми зайдемо. Оце вже у нас МАС. Теж одинока така рослина, то тут, звісно, дуже він такий теж розлогий. <clears throat> Дивіться, який ростом, трохи вище коліна. І цей, і зірочка вже з'являється. Це нормально чи ні, друзі? Чи це Геліантекс так працює як рострегулятор? Ну що ж він? Ну ось дивіться. Ну, вище коліна там сантиметрів на десять. І вже викидає зірочку. Напишіть, будь ласка, свою думку, чи впливає Геліантекс на отаке діло, що по коліна ростом і викидає вже зірочку. Може це бути вплив? Так як це рострегулюючий препарат, то я думаю, що може. Ось дивіться.
По пояс вже зірочка в нього. І така вже зірочка ярко виражена. Така. Оця частина поля. О, півполя супер. Тут урожай буде достойний, я думаю. А та частина поля печально. І тут взагалі шикарний. Це по кукурузі у нас уже по нашому полю. Те, що у нас уже четвертий чи третій рік, мабуть, третій в обробітку. Тут, звісно, соняшник пушка. Він уже закрив рядочок. Тут йому вже нічого не страшно. І бачите, ростом вищий, а зірочка менша. Ну, а тут, звісно, тут жаль, що небагато, гектарів сім. Такого прям мощного вісімдесят сім А. Який чудовий літній вечір. Тихо, спокійно. Але коли розумієш, що в країні війна, то зовсім якось нерадісно. Нічого, обов'язково переможемо. Все буде Україна. Красота. Ще й дощик пішов. Змиє наш фунгіцид, а дощу не стояло. Ого. Ого. Напустив скрепки.
Бачите, тут ще немає, а там уже шмале крепкий. Дощ онлайн. Чітка лінія видно, да, доща? Такі справи, друзі. Кому цікаво буде поспостерігати, чи буде з цього роя щось, чи не буде. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ми їдемо зараз, обдискуємо е, демо поля наші кукурузи і соняшника. І будемо вже займатися ними, будемо показувати вам гібриди. двадцять п'ять гібридів соняшника, двадцять два, по-моєму, кукурузи. Так що буде цікаво подивитися, що вони покажуть. Всім добра, всім миру, до побачення.